Така, така не схожа на усіх, вірвалася ти відверто в серце, і перші кроки я пам'ятаю їх, звільнилися у пам'яті в люстерці.
Це ж перший виступ мами на сцені.
Згадай, в дитинстві малювала ти, а я дивилася на схожі руки. Загадала, щасливою була, щоб ти загадала у тиші скутій, загадала у тиші скутій. Доню, доню моя, обійму я тебе, поцілую долоні, і ти знову маленькою станеш зі мною. Пробач, не розуміла я, не бачила, як очі ці сумують, і деколи губилися слова сказати, як люблю я. Доню, доню моя, обійму я тебе, поцілую долоні, і ти знову маленькою станеш зі мною. Доню, доню, тебе відпускаю в життя, і нехай в моїм домі любов назавжди моя буде з тобою. Любов моя буде з тобою.
Людочка, це був дуже проникливий виступ. Як і ви залишили свою дитину, я також залишаю своїх дітей і мучаюся від відчуття вини кожен день. Але така в нас робота, така судьба, як то кажуть. Ви дали мені того шанса зробити свою кар'єру, тому що я ніколи не хвилювалася, що в мене вдома. Тому що в мене вдома була надійна людина, яка любить моїх дітей як своїх. Тому як я можу вам не дати шансу?
А чего плачешь?
Я кажу вам так.
Надо радоваться, Оля, это счастье.
Ну, я...
Ти кажеш так.
Так!
Людочка, сьогодні ваша мрія здійснилася. Я вас з цим вітаю. Треба змінювати своє життя, треба йти далі, треба щось міняти, пробувати. Як мінімум пробувати. Я кажу вам так.
Дякую.
Я вам скажу чесно, відверто, ви класно співали, реально, у мене були мурахи. Но я не знаю, як я можу зламати цю конструкцію, яка називається «Ви няня, вихователька і друга мама, по суті, для дітей артистки Олі Полякової».
Делается замена, дается объявление, делается замена. Я считаю, вот я, вы знаете, вот, Люд, извини, пожалуйста, Игорек, я когда вот вижу, когда это по-настоящему, я вот не могу как-то себя сдерживать. Я столько учился лет говорить «нет», вот я не мог сказать «нет» никогда. Вот я клянусь, то мне неудобно, то мне что-то. Тут я себе сказал, все, Андрей, хватит это жалеть, эти истории слушать. Прямо, ну, клянусь вам. Но я вот смотрю на вас, и я думаю, ну, блин, Андрей, это же все-таки народное шоу. Должны быть люди, которые что-то вызывают. Вы это вызываете. Ищите подмену, идите на X-Factor.
Люд, я щось...
Дети вырастают, это же ваша жизнь. Вы должны получать какие-то краски. Я это говорю вам и говорю сам себе.
А я сьогодні...
Тоже сижу в этом X-Factor. Сколько можно? Да пойду в бар, как погуляю, на дискотеку пойду.
Ой, конечно.
Сижу, бу-бу-бу-бу-бу. Оля радуется, потому что у нее в первый раз это в жизни. А у меня это все было уже так надоело. Клянусь, надо что-то менять в жизни. И дети вырастут, они пойдут своей жизнью.
Тому я тут, тому я сьогодні тут.
Давайте все. Оля как меня завела. Молодец.
Люда, в тебе три так.
Дякую.
Ми ще почуємо з вами, так що спасибі, що прийшли.
Спасибо вам, Оль.